Який прикольний котик Абсент. Хоч і без породи, 1-2 роки, молодий. Я б собі такого взяв.
Володимир В'язінько переглядає сайт КТП-1628. Тут він обирає тварину, яку можна забрати до себе.
Котик Абсент насамперед сподобався ім'ям своїм, а песик Джаз сподобався своїм зовнішнім виглядом. Надзвичайно цікаві прізвиська для тварин, про них написана вся повна інформація, записаний вік, стать, щеплення, можливо, стерилізація цієї собаки, розмір. Зацікавив також опис безпосередньо цієї тварини і великий вибір.
У Полтаві прилаштували перших тварин до нових домівок. Зробили це у рамках програми адопції безпритульних тварин. Містяни подають заявки та забирають котів і собак з міського пункту тимчасової перетримки. Про це розповів керівник КТП-1628 Олександр Овчаренко.
Наша основна задача зараз відловили тваринку, надали їй допомогу, простерилізували. Але прилаштувати її треба розуміти, куди, в які руки. Тому ми запустили таку функцію, як адопція. Ми зараз вивчаємо ж усіх потенційних кандидатів. Є людина, яка, ми знаємо, це у нас волонтерська захисна спільнота дуже потужна, тому вони знають про кожну тварину, про кожного власника.
Нині на сайті розміщено близько півсотні фото котів та собак. Всього на пункті перетримки їх 157. За словами Олександра Овчаренка, з часом додадуть анкети усіх тварин.
Всі тваринки, які є, ми будемо забивати в цю базу. Людина бачить гарну фотографію, заходить, тисне на цю фотографію і бачить всю про тваринку. Вік її, характер, порода, які в неї там можуть бути ускладнення чи хвороби були, від чого лікувалася.
Щоб забрати тварину з пункту перетримки, людина має залишити заявку на сайті через кнопку «Всиновити». Після цього працівники зв'яжуться з потенційним власником та дадуть інструкції.
Потім йде процес вивчення, ознайомлення. З нашої сторони повний супровід по оформленню документів. Приїхали, знайомимося з собачкою, котиком, їдемо, там майстри виїжджають в вихідний, в свій особистий час виїжджають, вивчають умови проживання, все фіксується, фотографується, підписується відповідний пакет документів, угода, відповідальність, розписка, це все готується, підписується і потім передаємо.
Я вважаю це ніяким чином не порушенням мого особистого простору і більше того, як було сказано у «Маленькому принці», ми відповідаємо за тих, кого приручили, тому, на мою думку, враховуючи якраз випадки неналежного поводження з тваринами, це цілком обдуманий та цілком виправданий хід.
За словами Олександра Овчаренка, до КТП-1628 надійшло близько десятка заявок. Вже прилаштували кицьку Сакуру, решту відгуків опрацьовують. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.